Українські інженери адаптували дуже багато американської зброї до радянських зразків, застарілих систем, до українських систем. Згадуємо Франкенсам і так далі. Можливо, вони скоро і наші Франкенсами будуть передавати в інші регіони. Тобто ми будемо створювати зразки озброєнь, нові системи, які базуються на поєднанні старих американських систем і, наприклад, радянських систем. Вони можуть передавати також для посилення американської армії, якщо самі нічого не змогли створити. Це, в принципі, якщо брати цей факт, це не дуже красиво виглядає, хоча ми можемо зрозуміти американців, у них є проблеми на Близькому Сході з хуситами, їм треба якось виходити з цієї ситуації. Американський оборонно-промисловий комплекс не готовий до розвитку таких подій, тобто вони, на відміну від українського О П К, не змогли швидко адаптуватися до нових викликів театру воєнних дій. Тобто замість того, щоб ну, створіть дрони-перехоплювачі, вибачте, просто позвоніть в Київ, скажіть, нам треба дрони-перехоплювачі. Ми будемо відповідати так, у нас є купа проєктів, якщо ви інвестуєте в наші проєкти, ми готові вам виділити.